Всім привіт! Сьогодні настільки швидка страва, що відразу вмикаємо духовку і приступаємо. Це, ця страва для тих, хто полюбляє деруни або картоплю. І ми приготуємо один здоровий дерун – картопляну запіканочку. І для цього мені потрібно сімсот грамів картоплі, чотири таких невеличких в мене цибулі грамів сто п'ятдесят - двісті, також триста п'ятдесят грамів фаршу, у мене тут суміш свинина та говядина, також сметани дві-три ложки, пів склянки борошна, три яйця, спеції за смаком, а в мене за смаком це суміш коріандру та чорного меленого перцю, одна чайна ложка, одна чайна ложка паприки солодкої, третина соди харчової, трішечки замороженого кропу, два лаврових листочка, також у мене сухий базилік, листячка є. І почнемо з того, що спочатку ми зіб'ємо яйця. Картоплю будемо натирати пізніше, щоб вона не потемніла. Яйця буду збивати в чаші міксера вінчиком, можна також скористуватися і міксером. Я візьму дрібку солі приблизно пів чайної ложки поки що. Все добре перемішаю. Сюди ж додам сметану, або можна замінити на кефір, тому що нам потрібно, щоб погасилася сода, потрібна будь-яка кислота. Сметана кисленька, тому нам підійде. Так, це ми підготовили і тепер беремось натирати картоплю або на крупній, або на середній терці. Я буду натирати на ось такій середній терці. На цій же терці буду натирати цибулю і буду чередувати картоплю та цибулю, щоб картопля не потемніла. Забула вам сказати, що на, на сам кінець нам буде ще потрібно грамів сто-сто п'ятдесят твердого сиру будь-якого. І тепер залишилось все змішати. Тут картопля, цибуля, додаємо м'ясний фарш, додаємо спеції. Кріп можна взяти і свіжий, якщо у вас є. У мене заморожений. Також кілька листочків базиліку сухого я додам для аромату. Відразу ж додаємо яйці зі сметанкою.
та борошно. І тепер все добре перемішаємо. Пам'ятаємо, що ми сіль додавали, коли взбивали яйці. Десь третину чайної ложки. Я додам ще чайну ложку на таку кількість. Цього для мене буде достатньо, ви соліть за смаком. Тут не потрібно чекати, щоб настояло, щоб розбухло борошно. Відразу ж змащуємо будь-яким жиром або вершковим маслом, або смальцем деко, щоб не приставала наша запіканочка, наш дерун для богатиря такий здоровецький. Викладаємо всю масу на деко, змащене жиром, та добре ось так розкладаємо рівномірно по сковорідці. Чим мені подобається, що не потрібно стояти біля плити, це по-перше. А по-друге, якщо смажити деруни на сковорідці на плиті, то потрібно багато олії або будь-якого жиру, на якому ви смажите. А так ми змастили, поклали в духовку та й займаємося своїми справами. А духовка все зробить за нас. І поки ми порались, духовка наша розігрілась до двохсот градусів. Відправляємо наш запіканку нашу в духовку, а поки вона буде запікатись, ми натремо сир. Сир будемо додавати за п'ять хвилин до готовності, щоб він тільки розплавився. Як тільки з'явиться рум'яна корочка на нашій запіканці, будемо додавати сир. тридцять п'ять хвилин запікалась наша запіканка. Тепер посипемо сиром її. Я перевірила дерев'яною паличкою, щоб нічого не, не було мокре. І відправимо ще на хвилин п'ять-сім, щоб розплавився сир. І через сім хвилин у нас зовсім другий вигляд. І апетитніший, і нарядніший. І зараз, ну, вірніше, нехай трішечки ще охолоне.
По бокам трішечки піддінемо лопаткою, щоб воно краще відставало. Піддінемо ось так такою лопаткою обережно. Та викладаємо на блюдо. І залишилось нам відрізати шматочок, поки вона гаряченька, теплесенька, вона тоді смачна. Хочете, смакуйте зі сметанкою, хочете з будь-яким базиліковим соусом, це також буде смачно. Зараз покажу вам у розрізі. Ось подивіться, картопляно-м'ясна ось така запіканочка. Ще гаряча, парує. Ми будемо куштувати із соусом. Це неймовірно смачно, ситно, бюджетно і швидко. Всім бажаємо мирного неба, всім бажаємо міцного здоров'я і слава Україні! Сранець.